Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, догралися? Зараз подивитесь, як працює Резерв Плюс реально на практиці. Пише мені мій підписник. Добрий день, Ігор. Мене звати Сергій. Я був обмежено придатний з 2015 року і не пішов оновлювати дані до ТЦК. Натомість я виконав закон і оновив свої дані вчасно і створив електронний військовий квиток в застосунку Резерв Плюс. Неділю тому мене зупинили на блокпосту на виїзді зі Львова і запитали військовий квиток. Я показав ТЦКшнику свій електронний військовий квиток і QR-код, який згенерував застосунку Резерв Плюс. Але він мені сказав: засунь свій телефон, <laughs> знаєте куди? В одне місце засунь свій телефон. Надай мені паперовий документ, тому що для мене не існує документів в телефоні. Цитата. Це сказав представник держави, ТЦКшник, який перевіряв документи у українця. Закінчилося це тим, що мене привезли до ТЦК, поставили замість мене підписи на ВЛК, яке я не проходив, нагадую, людина обмежено придатна була, і відправили на полігон. От я і пишу вам з полігону і не знаю, як я міг довіритися цьому Резерв Плюс, якщо мене тупо розвели. Що ж я можу вам сказати? Що дійсно Сережу розвели. Тому що держава дала гарантії всім українцям, що якщо вони зареєструються в Резерв Плюс і оформлять там військово-обліковий документ, вони будуть користуватися цим Резерв Плюс на правах паперового документу, і їхні права ніким не можуть бути обмежені. Тобто цього електронного документу достатньо так само, як і паперового. А на практиці з'ясувалося, що не так, як держава обіцяла, все відбувається. Ми знаємо, що Кабінет міністрів України видав постанову номер 559. І згідно цієї постанови, з 18 червня в Україні почав діяти електронний військовий квиток е-вод, електронний військово-обліковий документ. Його можна створити через додаток Резерв Плюс, в якому генерується спеціальний QR-код. Це в державній постанові Кабінету міністрів, це закон. Розумієте, про що йде мова? При цьому документ отримав таку ж юридичну силу, як і його паперовий аналог.
Скажіть тоді, будь ласка, а для кого це все пишуть? Для кого цей закон написаний? Для Сережі, який до цього дня державу мав за авторитет, президента, Кабінет міністрів, виконував всі їхні накази і закони, і його розвели. І ці всі виконання його наказів законів призвели до того, що людину довели до крайньої межі. І в той же час ТЦКшник, представник держави, який плював на державу, на президента, на Кабінет міністрів, який йому написав цей закон, тому що він не виконав цей закон, вчинив злочин, довів людину до крайньої межі, і держава за це йому нічого не зробить. Тоді питання, якщо ти державу поважаєш, ти несеш кримінальну відповідальність і або тебе доводять до крайньої межі, до смерті. А якщо ти державу не поважаєш, тоді тобі за це нічого не буде. Якась дивна виходить історія. Феміда, потерялася вона. Чаша її вагів іде не вверх-вниз, а одна з чаш іде кудись назад туди, знаєте, до 17 століття, а може й до 13-го якогось. Коли не законів не було, нічого не було. Я розумію, що сьогодні на фронт потрібні люди. Але, шановні, вибачте, поїде цей Сережа сьогодні на фронт воювати? Чи буде в нього мотивація? Він там буде зухвало воювати? Ні. Він складе зброю і скаже, я краще в тюрму. Ось що скаже Сережа. Тому що сьогодні його розвели, його розвела держава. Тому що цей представник ТЦК – це представник держави, який не дотримався закону і розвів Сережу. Тому, шановні українці, я вам скажу одне. Оце фіча, що якщо ви знімаєте ТЦКшників, ви будете нести кримінальну відповідальність, засуньте її в те місце, куди ТЦКшник хотів засунути телефон Сережі. Тому що сьогодні зйомка ТЦКшників, ви знімаєте не переміщення Збройних сил України, а ви фіксуєте злочини, які може вчинити сьогодні будь-який представник ТЦК проти вас. І ця фіксація спасе вам життя. Саме це відео спасе ваше життя, а не те, що ви поїдете в ТЦК і слухаєте оцих бовдурів, які вас сьогодні розводять. Тому намагайтеся зафіксувати будь-яким чином відео або аудіо вчинених проти вас злочинів з боку працівників ТЦК. Це єдиний спосіб вашого захисту.
В описі до цього відео є посилання на мій сайт, клацніть на нього і зайдіть на мій сайт. Там буде сторінка ціла, присвячена цій темі, більш детальна. І підпишіться на мій телеграм-канал, оскільки на телеграм-канал більш оперативно потрапляє будь-яка юридична інформація. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайкніть. Якщо вам не сподобалось, утопіть його туди поглибше. І напишіть, звісно, в коментарях, що ви думаєте з приводу Резерв Плюс, як він працює сьогодні в Україні. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.